Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему птахів.
Кар, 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 кар.
Ой, хто це?
Добрий день, кар, кар. Я забув, хто я.
Хто це до нас?
Допоможіть мені, будь ласка.
Боже, так ти ж каркаєш, мабуть, маленьке вороненятко, Каркуша. Залишайтесь з нами на занятті і дізнайся, хто ти в нас за пташечка, осіла і перелітня разом з дітками.
Дякую велике.
Домовилися? Дітки, а яка пора року зараз у нас з вами? Так, вірно, це осінь. А які зміни відбулися у природі осінню? Що ви помітили? Що листочки опадають з дерев, стало набагато холодніше. А чуєте ви, як пташки співають? Ні, майже їх не чутно. Як ви думаєте, а чому? Вони збираються зграями і відлітають у теплі краї. А ті пташки, які відлітають у теплі краї, таких пташок називають перелітніми пташками. Малята, ви думаєте, що причина, чому вони відлітають, це холодна погода? Ні, бо у кожної пташки у зимовий час з'являється щільна пухова подушечка під пір'ям, яка буде їх зігрівати у зимовий час. Основна причина відльоту птахів є відсутність достатньої їжі. Ви знаєте, що наші пташки полюбляють їсти комашок. І ось першими якраз відлітають ті пташки, які харчуються комахами, а водоплавні залишаються до того часу, поки водойма не замерзне. Можна сказати, що перелітні птахи живуть у двох будиночках. В одному вони гніздуються, висиджують пташенят, а в іншому вони зимують. Допомагайте мені називати перелітніх пташок. Це ластівки, це лелеки, журавлі. Ця пташка гарно співає, солов'ї, жайворонки, чайки. Перелітні пташки збираються зграями або роблять клин, або, як ластівки, летять парами. Першими завжди в зграях і в клинах летять досвідчені птахи, а потім молоді, бо досвідчені дуже гарно орієнтуються у просторі.
Коли пташки сидять ще в гніздечку, то дорослі птахи вчать з ними карту нічного неба, щоб вони потім могли орієнтуватися, коли роблять переліт. До перельоту птахи готуються заздалегідь. Вони набираються сил, гарно харчуються, бо перельот буває дуже складним, бо вони можуть зустріти у небі літак і загинути, можуть на той час, коли вони приземляються на відпочинок, зустрітися з хижаками, лисиця, вовки, і так само можуть потрапити в біду і не долетіти. А всі інші птахи, які проживають в одному місті усе своє життя, називають осілими, тобто вони осідають, тут проживають, роблять собі гніздечка, вигодовують пташенят, харчуються доступним кормом. Осілі птахи або зимуючі птахи, вони гарно пристосуються до морозу, до холодного вітру, вони більше страждають від того, що немає і не вистачає харчування. Тому і деякі пташки селяться поблизу людського житла, і вони розраховують, що ми їх будемо підгодовувати. Ну що, Каркуша, тобі сподобалось? Ти все зрозумів?
Кар, вельми дякую. Я дізнався, що я осілий птах і летіти мені у далекі краї не потрібно. Я вже дорослий і буду летіти шукати собі пару. Дякую за допомогу.
Ну все, я тобі бажаю всього найкращого, дітки. І ви, думаю, запам'ятали, що в нас є осілі птахи, які залишаються з нами, а перелітні відлітають у теплі краї.
Кар.
До побачення, до нових зустрічей!
Кар, до побачення. Кар, кар.